Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу нове надходження Hyundai Sonata дві тисячі шостого року випуску, автомобіль на два і чотири бензиновому атмосферному надійному двигуні. Резина у нас Michelin Alpine, що спереду, що ззаду, не в разнобой. Позаду у нас парктроніки для комфорту у експлуатації автомобіля. Покажу вам по салону. Ось такий стан водійського сидіння, трішки є моменти, це все зробити та буде як нове, як пасажирське. Рычаг перемикання передач, п'ятиступочка, підігрів переднього ряду, клімат-контроль, гарна комплектація. Двигун робить дуже класно, без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. вісім і вісім розхід пального, мультируль, додаткові опції, також електрорегулювання сидіння. Покажу вам по задньому ряду. А позаду у нас охайний стан. Дуже багато місця для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Та є додаткова шторка на задній ряд. Стан дверної карти також без якихось нарікань та зауважень. Автомобіль в зазорчиках на свій шостий рік, дуже класний стан. Треба трішки почаманити водійське сидіння, але так, автомобіль безпроблемний. Запрошую вас на огляд та тест-драйв, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас.